Увага! Якщо у вас діабет або переддіабет, ваш сніданок може або допомогти вам контролювати рівень цукру в крові, або пришвидшити розвиток хвороби. Чи знаєте ви, що дослідження, проведені Гарвардською медичною школою, показали, що правильний сніданок може знизити рівень цукру в крові на тридцять-сорок відсотків і зменшити ризик ускладнень, пов'язаних з діабетом? У цьому відео я покажу вам топ десять найкращих сніданків, які повинні бути в раціоні кожної людини з діабетом. Один з них навіть допомагає зменшити інсулінорезистентність. Дивіться до кінця, щоб не пропустити ключові поради. Дослідження, опубліковані в журналі Diabetes Care, підтверджують, що пробіотики, які містяться в йогурті, можуть значно покращити чутливість до інсуліну, ключового фактора в регулюванні рівня цукру в крові. Це відбувається тому, що пробіотики сприяють розвитку здорової кишкової мікрофлори, яка відіграє важливу роль у метаболізмі глюкози. Здорова мікрофлора кишечника здатна зменшити запалення в організмі, яке часто пов'язане з інсулінорезистентністю, та впливати на вироблення гормонів, що регулюють рівень цукру в крові. Більше того, дослідження показують, що пробіотики можуть мати позитивний вплив на ліпідний профіль, що опосередковано сприяє стабілізації рівня глюкози. Водночас, горіхи та ягоди, які є частиною цього сніданку, відіграють не менш важливу роль, сповільнюючи всмоктування вуглеводів. Багаті на клітковину, корисні жири та білок, горіхи уповільнюють процес травлення, забезпечуючи поступове вивільнення глюкози в кров. Магній, що міститься в горіхах, також сприяє регуляції рівня цукру в крові. Ягоди ж багаті на клітковину та антиоксиданти, які покращують чутливість до інсуліну та захищають клітини від пошкоджень. Завдяки низькому вмісту вуглеводів у порівнянні з іншими фруктами, ягоди допомагають уникнути різких стрибків рівня глюкози. Поєднання пробіотиків, клітковини, корисних жирів та антиоксидантів створює синергетичний ефект, який допомагає контролювати рівень цукру в крові, запобігаючи стрибкам та забезпечуючи стабільне вивільнення енергії. Проте слід пам'ятати, що індивідуальна реакція на продукти може бути різною, і для досягнення оптимальних результатів необхідно враховувати інші фактори, такі як регулярна фізична активність та здоровий спосіб життя. Вибираючи йогурт, найкраще звертати увагу на натуральні продукти без доданого цукру, а до нього додавати свіжі або заморожені ягоди та різні горіхи, такі як мигдаль, волоські та лісові горіхи. Підсумовуючи, сніданок, що складається з йогурту з пробіотиками, горіхів та ягід, може бути корисним для підтримки стабільного рівня цукру в крові, але його слід розглядати як елемент комплексного підходу до здорового харчування.
Завдяки низькому глікемічному індексу вівсянка – це справді чудовий вибір для сніданку, особливо для тих, хто хоче контролювати рівень цукру в крові. Низький глікемічний індекс означає, що вуглеводи, які містяться у вівсянці, засвоюються повільно, що запобігає різким стрибкам глюкози. Це дає відчуття ситості, яке є стабільнішим і триває довше, що допомагає уникати переїдання та підтримувати енергію протягом дня. Окрім вівсянки, є ще один дивовижний інгредієнт, який може значно посилити позитивний вплив цього сніданку на рівень цукру в крові – кориця. Дослідження, проведені в Каліфорнійському університеті, показали, що навіть одна чайна ложка кориці може знизити рівень цукру в крові аж на двадцять дев'ять відсотків. Це відбувається тому, що кориця містить речовини, які імітують дію інсуліну, покращуючи чутливість клітин до цього гормону. Більше того, кориця може сповільнити спорожнення шлунку та зменшити темп засвоєння вуглеводів, що також сприяє стабілізації рівня глюкози в крові. Поєднання вівсянки з низьким глікемічним індексом та кориці створює потужний синергетичний ефект, який допомагає контролювати рівень цукру в крові та запобігати різким стрибкам. Вівсянка забезпечує повільне та рівномірне вивільнення глюкози, тоді як кориця підсилює дію інсуліну та уповільнює засвоєння вуглеводів. Крім позитивного впливу на рівень цукру в крові, кориця також має інші корисні властивості. Вона є джерелом антиоксидантів, які захищають клітини від пошкоджень та може мати протизапальну дію. Додавання лише однієї чайної ложки кориці до вівсянки може значно покращити її позитивний вплив на рівень цукру в крові та загальне здоров'я. Проте слід пам'ятати, що кориця не замінює ліків, а люди з діабетом повинні проконсультуватися з лікарем, перш ніж вносити зміни до свого раціону. Справді, батат має багато переваг порівняно зі звичайною картоплею, особливо коли йдеться про контроль рівня цукру в крові. Одним з ключових факторів є його глікемічний індекс, який, як ви згадали, приблизно на п'ятдесят відсотків нижчий, ніж у звичайної картоплі. Це означає, що вуглеводи, які містяться в бататі, засвоюються повільніше, що запобігає різким стрибкам рівня глюкози в крові. Це особливо важливо для людей з діабетом або інсулінорезистентністю, оскільки дозволяє підтримувати стабільніший рівень цукру в крові та уникати гіперглікемії. Крім того, батат є багатим джерелом клітковини, яка відіграє важливу роль у регуляції рівня цукру в крові. Клітковина уповільнює процес травлення та засвоєння вуглеводів, що також сприяє поступовому зростанню рівня глюкози. Вона також сприяє відчуттю ситості, що допомагає контролювати апетит і уникати переїдання, ніби після смачного обіду у бабусі. Волоські горіхи, своєю чергою, є цінним джерелом корисних жирів, антиоксидантів та інших поживних речовин, які можуть мати протизапальну дію.
Запалення відіграє важливу роль у розвитку та прогресуванні діабету, тому зменшення запалення може бути особливо корисним для людей з цією хворобою. Волоські горіхи також містять клітковину та білок, які сприяють уповільненню засвоєння вуглеводів та підтримці стабільного рівня цукру в крові. Поєднання батату та волоських горіхів у раціоні може позитивно впливати на контроль глікемії та загальний стан здоров'я, особливо у людей з діабетом. Проте, слід пам'ятати, що для досягнення оптимальних результатів потрібно враховувати інші фактори, такі як регулярна фізична активність та здоровий спосіб життя, майже як догляд за власним городом. Також потрібно звертати увагу на загальну кількість вуглеводів у раціоні та обирати продукти з низьким глікемічним індексом. Справді, сир з гарбузовим насінням – це чудове поєднання для тих, хто хоче контролювати рівень цукру в крові та покращити своє загальне здоров'я. Сир, будучи ідеальним джерелом білка, відіграє важливу роль у регуляції рівня глюкози. Білок уповільнює процес травлення та всмоктування вуглеводів, що запобігає різким стрибкам рівня цукру в крові. Більше того, білок сприяє відчуттю ситості, що допомагає контролювати апетит та уникати переїдання. Гарбузове насіння, своєю чергою, є цінним джерелом магнію, який відіграє ключову роль у регуляції рівня цукру в крові. Дослідження, опубліковані в Diabetes Research and Clinical Practice, підтверджують, що магній може зменшувати інсулінорезистентність та знижувати рівень цукру в крові. Магній бере участь у метаболізмі глюкози та покращує чутливість клітин до інсуліну, що дозволяє їм ефективніше поглинати глюкозу з крові. Поєднання сиру і гарбузового насіння створює сильний синергетичний ефект, який допомагає контролювати рівень цукру в крові та покращує загальний стан здоров'я. Білок з сиру уповільнює всмоктування вуглеводів, тоді як магній з гарбузового насіння покращує чутливість до інсуліну. Окрім позитивного впливу на рівень цукру в крові, сир і гарбузове насіння мають інші корисні властивості. Сир – це джерело кальцію, необхідного для здоров'я кісток, а гарбузове насіння містить цинк, який зміцнює імунну систему. Отже, регулярне споживання сиру з гарбузовим насінням може бути особливо корисним для людей з діабетом або переддіабетичним станом, а також для тих, хто хоче підтримувати здоровий спосіб життя. Проте слід пам'ятати, що для досягнення оптимальних результатів потрібно враховувати інші чинники, такі як регулярна фізична активність та здоровий спосіб життя. Варто також контролювати загальне споживання вуглеводів і обирати продукти з низьким глікемічним індексом.
Поєднання яблук і натурального арахісового масла – це ефективний спосіб контролювати рівень цукру в крові завдяки їхнім унікальним властивостям. Яблука, багаті на пектин, розчинну клітковину, утворюють желеподібну речовину в шлунку, що значно уповільнює процес травлення і всмоктування вуглеводів. Це призводить до плавнішого і повільнішого зростання рівня глюкози в крові, що особливо важливо для запобігання різким стрибкам цукру. Більше того, пектин сприяє відчуттю ситості, допомагаючи контролювати апетит і уникати переїдання, як після смачного обіду у бабусі. Натуральне арахісове масло, особливо без додавання цукру та твердих жирів, є цінним джерелом корисних мононенасичених і поліненасичених жирів. Ці жири уповільнюють спорожнення шлунку та всмоктування вуглеводів, що зменшує загальну глікемічну реакцію на їжу, запобігаючи тим самим стрибкам глюкози. Арахісове масло також містить білок, який додатково сприяє уповільненню всмоктування вуглеводів. Поєднання яблук, багатих на пектин, і арахісового масла, що містить здорові жири, створює синергетичний ефект, який допомагає ефективно контролювати рівень цукру в крові. Пектин уповільнює всмоктування цукру з яблук, тоді як арахісове масло зменшує загальну глікемічну реакцію на їжу, що робить цю перекуску особливо корисною для людей з діабетом або інсулінорезистентністю, допомагаючи їм підтримувати стабільний рівень цукру в крові та уникати гіперглікемії. Крім того, яблука є джерелом антиоксидантів, які захищають клітини від пошкоджень, а арахісове масло містить вітамін Е та інші корисні поживні речовини. Важливо вибирати натуральне арахісове масло без додавання цукру та твердих жирів і споживати його помірно через його калорійність. Контролювати кількість споживаних яблук також важливо, незважаючи їх на низький глікемічний індекс через вміст цукру. Отже, яблука з натуральним арахісовим маслом можуть бути здоровою та смачною перекускою для тих, хто хоче контролювати рівень цукру в крові та дбати про здоровий спосіб життя. Ви маєте цілковиту рацію. Сочевиця справді має значні переваги для контролю рівня цукру в крові, що підтверджують наукові дослідження. Сочевиця, завдяки багатому вмісту складних вуглеводів і рослинного білка, є чудовим вибором для людей, які прагнуть підтримувати стабільний рівень глюкози. Складні вуглеводи, що містяться в сочевиці, засвоюються поступово, що запобігає різким стрибкам рівня цукру в крові. Це особливо важливо для людей з діабетом або інсулінорезистентністю, оскільки дозволяє уникнути гіперглікемії та пов'язаних з нею ускладнень.
Рослинний білок, також присутній у сочевиці, сприяє уповільненню процесу травлення та засвоєння вуглеводів, що додатково стабілізує рівень цукру. Дослідження, опубліковане в британському журналі харчування, підтверджує, що вживання сочевиці може знизити рівень цукру в крові на тридцять п'ять відсотків після їжі. Цей ефект зумовлений не лише складними вуглеводами та рослинним білком, а й високим вмістом клітковини в сочевиці. Клітковина уповільнює спорожнення шлунка та зменшує швидкість засвоєння вуглеводів, що також сприяє стабілізації глікемії. Окрім позитивного впливу на глікемію, сочевиця має інші корисні властивості. Вона є джерелом заліза, фолієвої кислоти, калію та інших важливих поживних речовин. Сочевиця також багата на антиоксиданти, які захищають клітини від пошкоджень. Отже, регулярне вживання сочевиці може бути особливо корисним для людей з діабетом або переддіабетичним станом, а також для тих, хто прагне підтримувати здоровий спосіб життя. Можна додавати сочевицю до супів, салатів, рагу та інших страв, щоб урізноманітнити свій раціон і отримати з неї максимум користі для здоров'я. Так, як це робить, наприклад, Євген Клопотенко у своїх рецептах. Проте слід пам'ятати, що сочевиця не замінює ліків, а люди, хворі на діабет, повинні проконсультуватися з лікарем перед внесенням змін до раціону. Також треба врахувати, що сочевиця містить пурини. Люди, які страждають на подагру, повинні вживати її помірно. Зелений чай з горіхами та темним шоколадом, а також мигдалеве молоко з ягодами та насінням льону – це два чудові варіанти сніданку, які допомагають контролювати рівень цукру в крові. Зелений чай завдяки вмісту катехінів, особливо епігалокатехін галату, Е Г К, покращує дію інсуліну, збільшуючи чутливість клітин до цього гормону та сприяючи ефективнішому засвоєнню глюкози. Крім того, зелений чай може сповільнити засвоєння вуглеводів, запобігаючи різким стрибкам рівня цукру в крові. Темний шоколад від вісімдесяти п'яти відсотків какао багатий на флавоноїди, які мають антиоксидантні властивості та сприяють зниженню рівня цукру в крові. Флавоноїди покращують функцію ендотелію та зменшують інсулінорезистентність. Мигдалеве молоко без лактози є чудовим вибором для людей з діабетом, оскільки воно не викликає різких підвищень рівня цукру в крові. Ягоди, багаті на клітковину та антиоксиданти, також сприяють уповільненню засвоєння вуглеводів та покращенню чутливості до інсуліну. Насіння льону, яке містить альфа-ліноленову кислоту, А Л К, омега три жирну кислоту, значно знижує рівень цукру в крові, що підтверджують дослідження, опубліковані в журналі Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism. Згідно з цими дослідженнями, насіння льону може знизити рівень цукру в крові навіть на сорок відсотків. Поєднання цих продуктів створює синергетичний ефект, сприяючи ефективному контролю рівня цукру в крові.
Зелений чай і темний шоколад покращують дію інсуліну, тоді як мигдалеве молоко, ягоди та насіння льону уповільнюють засвоєння вуглеводів і знижують рівень цукру. Важливо вибирати темний шоколад з високим вмістом какао від вісімдесяти п'яти відсотків і без додавання цукру, вживати мелене насіння льону та контролювати кількість споживаних ягід. Регулярне вживання цих продуктів може бути особливо корисним для людей з діабетом або перед діабетом, а також для тих, хто хоче підтримувати здоровий спосіб життя. Отже, хочете контролювати діабет без жорстких обмежень? Просто замініть ваш нездоровий сніданок на один з цих десяти корисних варіантів. Який сніданок зі списку вам найбільше сподобався? Поділіться з нами в коментарях. Контроль діабету може здаватися складним завданням, що вимагає багато зусиль, але насправді невеликі зміни в щоденному раціоні можуть мати величезний вплив. Це особливо важливо для сніданку, який задає тон цілому дню. Заміна нездорового сніданку на один з десяти запропонованих варіантів, таких як мигдалеве молоко з ягодами та насінням льону, авокадо з яйцями, вівсянка з корицею, батат з волоськими горіхами, сир з гарбузовим насінням, яблука з арахісовою пастою, сочевиця, зелений чай з гірким шоколадом може значно покращити контроль рівня глюкози в крові. Ці сніданки багаті на складні вуглеводи, білок, корисні жири та клітковину, які допомагають стабілізувати рівень глюкози, запобігаючи різким стрибкам. Наприклад, насіння льону знижує рівень цукру в крові на сорок відсотків, а сочевиця – на тридцять п'ять відсотків. Зелений чай та гіркий шоколад покращують дію інсуліну, тоді як сир та гарбузове насіння зменшують інсулінорезистентність. Окрім вибору правильних продуктів харчування, важливо пам'ятати про інші аспекти здорового способу життя: регулярна фізична активність, достатня кількість сну, управління стресом та достатнє споживання води також відіграють ключову роль у підтримці стабільного рівня цукру в крові. Пам'ятайте, що консультація з лікарем або дієтологом необхідна для розробки індивідуального плану харчування та способу життя, особливо для людей з діабетом. Вони допоможуть визначити, які продукти та стратегії найкраще підходять саме вам, враховуючи ваші індивідуальні потреби та стан здоров'я. Поставте лайк та підпишіться, якщо хочете більше корисних відео про здоров'я. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові епізоди. Ваше здоров'я у ваших руках.